Анатолій Валевський. Кавова вечірка. Прохолодними літніми вечорами, а як не дивно, трапляються й такі, коли за темними вікнами на тлі багряних відблисків сонця, що вже майже повністю опливло за дрімаючий горизонт, щосили кипить білопінними гронами ароматна черемшина. І так приємно розслабитися і пливти на невагомих хвилях у край солодких ілюзій під чарівні звуки неповторної джазової скрипки Стефана Грапеллі. Нота до ноти непомітно сплітаються в ніжну, чарівну мелодію, що змушує хоч ненадовго забути про невблаганну течію безжального часу, про вік і постійних наших супутників, усілякі життєві проблеми. Все це, звичайно ж, нікуди не подінеться і пізніше повернеться, але зараз, насолоджуючись неповторним букетом запаху свіжозавареної кави і тонкого аромату гарячих червоних троянд, потрібно всього лише довірливо зануритися у блискучий відблиск повільно таючих свічок, у цей злегка загадковий і при цьому, ах, як хочеться вірити, такий багатообіцяючий погляд, легка невимушена бесіда, що плавно відносить у невідому країну серпанкових мрій, солодка знемога в грудях, передчуття чогось зовсім незвичайного, хвилюючого, а від того ще більш привабливого. Ось вона яка, кавова вечірка. Що може зрівнятися з її ароматним теплом та романтичним затишком?